Путін, я нагадаю, дуже полюбляє ця тварина використовувати якісь значні дати. Для нього дата 24 серпня – це День Незалежності України, а в його голові України не існує, щоб ви розуміли. Тому, звісно, він під цю дату буде влаштовувати, я думаю, масовані обстріли своїх ракет. І, до речі, що цікаво, як він це зробить. Це говорять вже супутникові знімки та наші там різні джерела військові. Він привіз до Білорусі. Це буде з політичної точки зору для Білорусі та Лукашенка просто розв'язування руки, говорення про те, що ось дивіться, я вам говорив, що Україна планує на нас напад. Ось вони спланували та там розстріляли та там знищили наші склади, на яких так була російська техніка, але якому яка різниця, це незалежна територія Білорусі, як він буде це подавати, ну, тому це дуже погано. І тому він готує для нас близько 120 дійсно ракет на День Незалежності. Я думаю, що на День Незалежності. Що ми маємо робити? По-перше, не нехтувати правилами повітряної безпеки, тобто тривоги. Треба, якщо ви чуєте, особливо на День Незалежності, День прапора, ховатися у бомбосховище. По-друге, я думаю, що наш уряд та наші військові там теж не дурні. Далеко, далеко не дурні, то вони, я думаю, організують правильну роботу ППО для того, щоб збити якнайбільше цих крилатих ракет. Ці ракети, скажімо так, останній військовий шлях Путіна для того, щоб щось змінити. Правда, я не розумію, що він змінить. От зовсім не розумію, що він змінить цим обстрілом. Але, мабуть, це для внутрішнього ринку показати, що 24 серпня він там знищив, як вони там розкажуть, 50 тисяч хімарсів, не знаю, 200 мільярдів авіації української та 3 трильйони наших кораблів. У нас немає флоту, до речі. І з цього приводу відзвітувати перед своїм населенням, російським дурнями цими, розказати в пропаганді, що ось ми майже перемогли, почекайте, знову ще трошки треба потерпіти. А ще найголовніше те, що я особисто думаю, що 24 серпня ну, для нас усіх не буде тим святом, яким було. Наскільки я вважаю, не треба проводити ніякі масові події. Трошки почекаємо. Давайте ми не будемо підганяти якісь дати для того, щоб щось святкувати, а давайте ми переможемо і зробимо з цього дня свято. І тоді відсвяткуємо у безпеці та комфорті у своїй незалежній Україні.